Мінус один старий каштан. По вулиці Соборності у Полтаві зрізали дерево. Як пояснили працівники комунального підприємства «Декоративні культури», спиляли каштан, бо він аварійний, а його гілки лізуть до людей у вікна та нависають над електродротами.
Тому що він по вікнах б'є, падають гілки постійно. То ми й випилюємо.
Каштанам понад 50 років. З одного боку це дерева дитинства, з іншого їх треба оновлювати, тому відчуття неоднозначні, говорить полтавка Раїса.
Дуже жалко нам, що пиляють їх. Але і падають же ж, і роблять шкоду. Ми виросли з цими каштанами. Тут була прямо аура така, тут взагалі було дуже гарно в нас. Ну нічого, виросло, буде ще нашим діткам гарне.
Харків'янка Тетяна переконана, треба не видаляти повністю, а кронувати дерева.
Треба це робити, ну не отак під корінь. Дерева треба сохраняти, їх треба кронувати просто, робити кронування. Воно відростає. Я до цього була в Умані, я вначалі не розуміла, а там всі дерева навесні просто кронують, і вони всі стоять отакі каштани, як молоді. А корінь дуже ж сильний, глибоко, і дерева живуть.
Директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко запевнив, на місці видалених дерев посадять нові, але не раніше цієї осені.
Зараз у нас іде там планове видалення аварійних дерев за дорученням управління житлово-комунального господарства. На даний момент ми видаляємо два каштана по Соборності 73.
Щоб майбутні молоді дерева з'явилися на місці старих, треба викорчувати пеньки. Робитимуть це за допомогою спеціальної техніки, яку комунальне підприємство щойно придбало.
Декоративні культури придбала таку машину, яка видаляє пеньки. І я думаю, що з наступного тижня ми цю роботу почнемо. Бо дуже багато є місць, де повидалялися дерева, а пеньки залишилися.
Деревину ж спиляних дерев використають для опалення теплиць, говорять в декоративних культурах.